Бувало таке, щось не сподобалось, хтось сказав якусь фразу і хочеться зразу видати реакцію, от зразу негатив. А можна почекати і перетворити це, тому що це також енергія. Все енергія, і цю енергію можна використати на благо собі. Оцей негатив можна використати на свою користь. Як це робиться, я зараз вам розповім. Чому ми зразу хочемо видати цю енергію? Тому що є певна ментальна слабкість. Наш об'єм, наш резервуар, він досить маленький. І коли, допустимо, є шарик, туди налили води. І продовжують наливати, продовжують наливати, шарик починає рости. Тобто наша голова, наші усвідомлення, наші думки, вони починають розширюватись, розширюватись, розширюватись. Це болючий процес. Тобто нам від цього боляче, від того, що нашу коробку розжимає, прийшла енергія, якою ми не можемо впоратись. І звичний процес – це що? Трошки якби злити, відкрити кран і цю енергію там витратити, куди попало. Тобто людина щось сказала не то, ми зразу на це відповідаємо. Там щось сталося, нам не подобається, ми зразу відповідаємо реакцією. Як зробити так, щоб вона не виходила? Наша голова розширяється, тобто енергетично ми наповнюємося. Якщо не дати виходу цій негативній енергії, ми можемо її трансформувати. Як вона трансформується? Шляхом перенаправлення нашим розумом. Наш розум – це той інструмент, який може впоратися з цією енергією. Ми піднімаємо її на рівень вище. Тобто існують різні енергетичні рівні, у нас є різні чакри, так? Там є Муладхара чакра, Свадістана чакра, Маніпура, Анахата, Вішудха, Аг'я і Сахасрара чакра. І кожен рівень цієї чакри – це наступний енергетичний світ, наступний енергетичний рівень. Допустимо, якщо у нас емоція негативна виникла на рівні свадістани чакри, що нам потрібно зробити, щоб ми отримали від цього благо? Тобто прийшла якась енергія до нас. І наш фокус свідомості зараз на рівні свадістани чакри, якщо ми починаємо витрачати зараз цю енергію на рівні свадістани чакри, ми витратимо багато енергії, тому що чим нижчий рівень, тим більша витрата цього палива. Якщо це свадістана чакра, так, допустимо, у нас щось сталося і ми забоялися, так, у нас страх. Страх на рівні свадістани чакри, як виражається? Це таке зціпеніння. От ви, може, бачили дикі звірі, от хижак їх доганяє, і вони розуміють, що все, виходу немає жодного, або зараз я прокинуся мертвим, <laughs> або мене з'їдять зараз. І вони такі падають, такі, о, все, я мертвий, я не дихаю, все, кататонія повна. І хижак такий прийшов, понюхав, все, життя нема, все, пішов далі. Вижила тварина. І в людей деколи також є. Оце от, відомі такі випадки, людина просто не може ходити, якби Ступор появляється в голові. Якщо ми піднімаємо цей страх вище, на рівень маніпури чакри. На рівні маніпури чакри це бий або біжи. Ми розуміємо, якщо ми сильніші, ми б'ємося, якщо ми слабші, ми тікаємо. Якщо підняти це вище, на рівні анахату чакру, цей самий страх, він уже буде виражатися як певна тривожність. Тобто це вже не можна таким страхом назвати, але от тривожність. А може станеться, а може не станеться, може там бомба впаде, а може вона не впаде, а може завтра звільнять з роботи, а може не звільнять з роботи, а може там це, а може щось, а може там, не знаю, ціни на туалетний папір піднімуться і так далі, і тому подібне. Тобто ми переживаємо, що щось може статися, а може і не статися взагалі. От. А ми переживаємо через це. Це тривога. Тобто вже тоньше, але все рівно це ж страх. Якщо ми піднімаємо вище, вже на рівні вішудхи чакри, вже ніяких слідів страху немає. Там от чітка віра, чітка довіра життю, і в тебе з'являється відчуття місії. Був один дада, такий от, його запостили в Африку. Ну, там, постинг – це як місце роботи, де ти працюєш, тому що монахи тільки 3 роки вони навчаються в тренінг-центрі, потім вони їдуть в світ, не знаю, в Африку, Америку, Європу, Євразію, там, де хочеш працювати. І от його запостили в Африці, Буркіна-Фасо, і в один момент він захворів на малярію, в нього там забирають власність, якісь інтриги плетуть, так, держава хоче забрати власність. 45 градусів жари, в нього борги, і взагалі якось так <laughs> все рушиться, весь світ рушиться. І він такий йде, ледве оце ходить, і думаєш, ну все, якби капець. І тут він чує голос. І гуру, це такий голос гуру в його думках говорить: якщо ти зараз не будеш щасливий, ти не будеш щасливий ніколи. І дада такий: поняв, прийняв. Якщо я зараз не прийму рішення, я не буду щасливим ніколи. І в тій ситуації він розуміє, що немає минулого, немає майбутнього, є момент тільки тут і зараз. Якщо повертатися до того, що ми почали, прийшла до вас енергія, ваша задача не витратити цю енергію, тому що якщо ви, якби енергія, коли ви її витрачаєте, там наче от вода тече, і вона робить якийсь певний якби рівчик, як вона протекла. Ви ще раз, допустимо, якась гора, так і от, я, допустимо, от буду тут зливати воду, і вона з камня буде стікати, і вона, чим більше я зливаю тої води, тим більше оцей рівець буде робитися, і вона якби буде шлях собі торувати. Якби річка появиться, і вона буде по одній тій самій траєкторії текти. Кожен раз одне й то саме, так само в нашій голові, якщо ми робимо щось постійно одне й те саме. Тобто нам щось сказав хтось образливі речі, і ми там все, давай сваритися. Якщо ми постійно так само відповідаємо на один той самий подразник, В нашій психіці виробилась певний цей рівчик, як певна така річка, і енергії звично текти в тому напрямку. Тобто думати не треба, просто на рівні рефлексії ми вже ту саму реакцію дістаємо з нашої полички. Що таке медитація? Медитація – це процес роботи над своєю психікою, процес пропрацювання оцієї от, якби, річки, оцього рівчика в нашій свідомості, куди тече енергія. Через медитацію ми усвідомлюємо, як я хочу відреагувати в даний момент. Як правильно відреагувати в даний момент. Не так, як я привик, а ти задаєш питання вже усвідомлено, як правильно це зробити. З тренуванням, днями, тижнями, місяцями, можливо, роками, ти береш контроль над своїм розумом. Коли до тебе приходить енергія, ти вже не моментально видаєш реакцію, тому що це слабкість розуму. От моментально відповідати от зразу от, на негатив – негатив. Ти от щось сталося, зразу реакція, все, ти це не контролюєш. Коли у тебе появилася якась певна негативна реакція, все, ти втратив контроль над своїм розумом. Вже ця емоція контролює тобою. Задача яка? Через медитацію, через задавання правильних запитань собі, бути в моменті тут і зараз і усвідомлювати. От в мене з'явився негатив. Усвідомити це вже неймовірно <laughs> важливо. Просто в мене ще зараз негатив. Питання, що я з ним зроблю? Я хочу якби брати цей негатив на себе і опускатися нижче вібрації. Не хочу. А як правильно зробити? І ти тоді, тобі прийде правильна відповідь, що тобі далі робити. І ти це зробиш. І так тренування з першого разу не вийшло, з другого не вийшло, там, з третього, п'ятого, десятого точно разу вийде. І ти так тренуєшся, тренуєшся, з кожним разом ти оцей рівчик цієї свідомості укріпляєш, і в тебе будуть правильні реакції. Тобто це ментальна слабкість реагувати одразу негатив, от зразу от ти виражаєш. Цю енергію потрібно взяти, переробити, трансформувати, і вона буде приносити тобі користь. І медитація в цьому якраз допомагає. Ти більше усвідомлюєш себе, більше розумієш інших і задаєш правильні запитання. Бажаю гарної медитації. Намаскар. Навчитися медитації можна просто, натиснувши на плейлист «Універсальна техніка медитації». Як перемогти злість спокоєм? Про це буде наступне відео. Підписуйтесь. Намаскар.